Слава Україні та Збройним силам України! Це щотижневий випуск ігрової халяви, в якому ми обговоримо роздачу трьох ігор Epic Games Store, ознайомимося з поповненням PS Plus Extra і Deluxe, заглянемо на фестиваль у Steam і в цілому пройдемось по всіх роздачах ігор та цікавих подіях цього тижня. У Epic Games Store розпочалася здача трьох ігор. Зараз розповім по черзі, які саме. Перша медитативна казуальна головоломка Monument Valley 2, яка, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку. Ну а представляє вона собою інді-гру, де ви маєте пройти шлях материнства, маніпулюючи монументами і створюючи сюрреалістичні шляхи. Друга покрокова 4X стратегія The Battle of Polytopia, яка, до речі, теж роздається на мобілках в їхньому додатку. У ній ви керуєте плем'ями, досліджуєте карту, воюєте з іншими і розвиваєте технології. Та остання Ghostrunner 2. Жорстокий FPS слешер від першої особи в кіберпанковому постапокаліптичному світі зі швидкими катанами і боями та босами. Дана акція триватиме до 18 вересня 18:00, а потім нам роздадуть Action Adventure Project Winter та Point and Click гру Summers 2.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У Steam триває фестиваль політичних симуляторів, на якому багато проєктів отримали значні знижки. Також можна зіграти у різноманітні демоверсії відповідних ігор та забрати три безкоштовні прикраси для свого профілю Steam. Що стосується знижок, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
Поповненням PS Plus Extra і Deluxe розповім про найцікавіші новинки, а якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це в моєму телеграм-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну а що стосується поповнення підписки PS Plus Extra і Deluxe, то перша гра, яка заслуговує уваги, це WWE 2K25, спортивний симулятор реслінгу від 2K Games. Гра пропонує бої у форматі шоу WWE з реальними реслерами, ліцензованими аренами та контентом. Green Hell – симулятор виживання у тропічних джунглях Амазонки. Гравець опиняється наодинці з природою без ресурсів і має самостійно забезпечувати собі їжу, воду та притулок. Гра включає систему крафту, мисливства, збір рослин, лікування травми і боротьбу з психічним станом героя.
Щедро.
А на сьогодні це всі новини. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.
Jamendo.com.